Друзі, усім привіт! Нас ще не пізно, але світло вже світиться, бо впав дощ і зразу так стало темно на дворі. Зараз десь яка година? 6-та доходить, так, 6-та. Артур, привітайся. Артур сидить, чекає. Чекаємо на тата обоє. <laughs> Артур хоче, щоб він його в зал завіз, а я хочу до магазину. Ми ще вдень мали піти, друзі, але я щось нині так прислабла. Та щось понаїдалася, знаєте, <laughs> та й прислабла. Вже мене все рятується вода в стеклі боржомі. Я все собі вип'ю і мені стає легше. А її тепер ніде нема. Ні в аптеках, ніде нема. То купила собі тут, знаєте, в аптеці Рео. Вона така солена і така недобра, боржомі набагато смачніше.
Реклама?
<laughs> Ні, так, реклама, та чого? Та яка реклама? Каже Артур, реклама, тут можна рекламувати. Ну, така водичка. То що, люди будуть знати, і вона це. І вона така не дуже добра. Ну, але нічого, треба се рятувати. Та й таке во, друзі, я дуже щось нині знімала, бо так мені було зле хижо, що я не годна була. Але вже трошки відійшла, ще до дощику пішла, посапала трохи бураків, залізла в диню. Коротше, все так позаростало, друзі, я не знаю. І знов дощ. І я би собі ще стояла, сапала. І що? І знов дощ, дивіться, блискає. Гримить, блискає. Моя мама так боїться, як гримить, блискає. Вона каже, все виключати телефон і все закривати. Дуже боїться. Я ніби не маю такого страху, ну, але все одно. Коротше, і що? Мене дощ зігнав з того двору. І я думаю, йду хоч поїду до міста та й куплю продуктів. Зараз наш тато приїде з роботи. Та й Артура завезе, і я піду. А наш Дениско пішов в такий дощ. Він на годину залу не може пропустити, то, ну, то страшне. Добре, друзі. Усе, зараз тато приїде і їдемо, їдемо по продукти. Ось такий, друзі, дощ падає, падає. Я вже відкрила браму, чекаємо на тата. Чуєте, як гримить? Але вже не так близько. По-перше, дуже близько і блискало, і гриміло. Ай, чекаємо на тата. Бульки на воді є? Ніби нема. Чули такий вислів, якщо є на воді, де падає дощ, булька така, то буде довго дощ падав. А на он знов треба косити, бачите? Тут во чоловік коли то покосив <laughs> той кусок, а той не мав коли. І воно все переростає. Коротше, друзі, все хоче рук. Коло хати своєї все хоче рук. Так, Бумчик? А він же сидить, чекає. Ти не чекай, Артур тільки його помив, бо він втік знов до пса. О, гримить. І він знов на двір. Думає, мама зараз піде, і він швиденько шмигне.
Тато наш приїхав. Все, їдемо. Так, друзі, їдемо. Артур сидить, каже, що і це. Але дощ нас не перестає, я вам скажу. Дощ який був, такий і є. Ну, що зробити? Ми в машині, нам що? Дощ. Все, наш Артур пішов, там зал. А ми їдемо далі. Друзі, ми застрягли в центрі міста. <laughs> Бачите, роблять дорогу. І це. Фури одні пропускають, другі туди. Коротше, ми трохи застрягли. Але зараз покажу, що ми накупляли. Дивіться, друзі, ми як завжди. Рідко, но мітко. Ну все треба, так, тату?
Так, так.
<laughs> Він це каже, що то лишнє. То лишнє, то лишнє. Коротше, друзі. А мені треба готувати. Так, друзі, ми вже є. Трошки продуктів скупила різних. Ну, та бо треба і макарони, і гречка, рис, все таке, що майонез, хліб, трошки огірків, помідорів. Друзі, бо все треба. Дивіться, чек на 1160 гривень, так. А все дороге. І то ми купляємо в такому дешевому магазині. Називається «Гуртовня без назви». Що самі дешевші там ціни. І все одно дорого, все, ну що зробимо. Але я вам скажу, що такі закупи вкрай рідко роблю. Через то ми майже все своє маємо. М'ясо маємо, молоко маємо, сир маємо. Яйця є, з городу все своє є. Так що таке, щоб цей там, то вкрай рідко. Ну, але деколи треба. Тим більше в нас буде праздник, коли? В п'ятницю. Я, ну, гостей нікого не прошу, але це. Але, ну, все одно треба бути підготовлений, всяке може бути. Та й все, друзі. Взяла такі блоки. Всередину в бачок кидаю в унітаз. Та й так, друзі. Коротше, зараз тут все буду розбирати, складати і готувати вечерю. Саме основне вечеря в нас. Так, друзі, готуємо обід. Вечерю, перепрошую. Я слухаю стрім пані Віри, трошки скручу. Я тако два в одному. Тут стрім слухаю і тут ми готуємо вечерю. Не треба, візьми яйця. Так, чоловік мені допомагає, як завжди. Ну, якщо має час. Якщо не має часу, то немає коли. Але зараз поможе мені трошки. Ми швиденько зробимо все. І що? І підемо господарку порати. Так. Зараз.
Швиденько все раз-раз. Так що працюємо. Так, друзі, все, вечерю я вже зготувала. Яйця нафарширувала, відбивну пожарила, гречку і макарони з м'ясом. <laughs> Мір тут вже прийшов в залу, то вже макарончики поїв. Ось така в нас вечеря буде сьогодні. Так, друзі, все, вечерю зготувала. Це вже у нас десь, певно, 9 година вже доходить. Може і так, боже, яка така розтріпана. <laughs> І що? Сідаю монтувати вам швиденько ролика і буду обходити господарку. Та й все. Сьогодні не дуже знімала, бо, кажу, щось захворіла. Але ніби нічого, на вечір все добре, слава Богу. Та й таке. Добре, друзі. Завтра будемо багато готувати, бо кажу, на Івана Купала у нас праздник. Ну, не багато, ну трохи там. Але все одно щось будемо готувати. Тому обов'язково вам все зазніму, все покажу, все розкажу. Та й таке. Добре, друзі, на сьогодні кажу всім па-па. Па-па!